Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як доять корів роботи та як виробляють продукцію для малюків. А також програма «Agronews» разом із Наталією Валевською перевірить, яке морозиво краще – вітчизняне чи закордонне. Замість традиційних домашніх каш та пюре виробники пропонують вже готові суміші для малюків. Тому програма «Agronews» вирішила перевірити, як виготовляють цю продукцію та чи довіряють батьки таким харчам.
Пані Альона почала годувати свою Катрусю дитячими сумішами ще з шести місяців. Каже, зручно і дитині до вподоби.
Если из натуральных э, продуктов, то в принципе, почему бы и нет, если детки тем более кушают.
У дві тисячі дванадцятому році вітчизняного харчування для малюків побільшало майже на двадцять два відсотки. Виготовляють його лише з продукції, яка виробляється в спеціальних сировинних зонах, без хімії та шкідливих домішок, бо так йдеться в законі про дитяче харчування.
Сьогодні це єдиний законний спосіб отримувати безпечну і якісну продукцію. Це спосіб, який наближається до органічного виробництва.
А щоб виробникам продукції для малюків не кортіло відхилятися від стандартів, законом передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
Президент України особливу увагу приділяє якості, безпечності і різноманітності дитячих товарів, які доступні українським дітям.
За два роки Мінагрополітики у межах реалізації державної програми активізації економіки України на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки планує створити понад вісімдесят екологічно чистих зон для виробництва продукції для малюків, а до дві тисячі шістнадцятого вдвічі збільшити кількість вітчизняних товарів для немовлят у магазинах та урізноманітнити їхній асортимент, а також залучити інвесторів у цю галузь.
Найближчим часом ми опрацюємо і внесемо пропозиції по забезпеченню дітей не тільки, скажімо, продуктами дитячого харчування, от молочними, а необхідно розглядати і інші напрямки, зокрема, це має стосуватися і фруктів. Є аналоги таких програм в інших країнах.
Для цього Мінагрополітики розробило державну цільову соціальну програму розвитку виробництва дитячого харчування на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки.
А зараз загадка. Чи можуть п'ять працівників подоїти одразу п'ятсот корів? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет.
Якщо ви думали, що корову можна доїти лише руками чи доїльним апаратом, то ви помиляєтесь. На цій фермі корову доїть робот. Часи, коли треба було вставати ні світ, ні зоря, аби подоїти корову, минули. На цій фермі п'ятсот корів доять вісім роботів-доярів. Достатньо одного натискання кнопки і корову подоять, призначать індивідуальний раціон харчування, визначать якість молока та стан здоров'я тварини.
Це корівник на п'ятсот корів, от, знаходиться чотири таких модуля, в кожному модулі е, по два роботи. І через селекційні ворота вони мають доступ до, е, до зони доїння і споживання корму.
Система добровільного доїння працює протягом двадцяти чотирьох годин. Корова доїться природнім способом, тоді, коли сама цього забажає. А для керування роботом достатньо кількох працівників, запевняє головний менеджер господарства.
На даний корівник на один п'ятсот голів, п'ятсот корів потрібно п'ять людей.
Окрім цього, маючи інтернет у мобільному телефоні, можна прослідкувати за фермою та усіма її процесами з будь-якої точки світу.
Ми всю інформацію можемо зчитувати з цієї ферми, де б ми не знаходились. Вплоть до того, що кожну корову можна проконтролювати, як вона там подоїлася.
Молоко вироблене на цій фермі високої якості, адже втручання людини у процес доїння мінімальний і до продукту не потрапляють механічні забрудники.
Так як машина підготує корову, ні одна людина не зможе так постійно і так якісно цей процес зробити і забезпечити.
А селянам же замість роботів для підвищення якості молока можна застосовувати доїльні апарати. Мінагрополітики компенсує їм вартість такої установки.
Ще одна форма державної підтримки одноосібників – це відшкодування витрат на закупівлю установки індивідуального доїння. У дві тисячі дванадцятому році придбано три тисячі сімсот п'ятдесят таких установок і виплачено п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації. І таким шляхом ми підвищуємо товарність молока.
А детальніше про те, як отримати відшкодування вартості доїльного апарату, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.
Пломбір ескімо чи ріжок? Що смачніше? І чи варто переплачувати за закордонне морозиво? Відповіді на ці питання уже в наступному сюжеті. Сьогодні програма «Agronews» перевірить улюблений продукт кожної дитини – морозиво. Та визначить, яке ж краще – вітчизняне чи заморське. А допоможе нам в цьому відома українська співачка Наталія Валевська. Поїхали до неї. Як часто ви все ж таки <laughs> можете собі це дозволити?
Дуже рідко. Можу раз в півроку з'їсти морозиво і все.
Тож ми почали вибирати. Я вітчизняне, Наталія закордонне. Завдання нашої гості виявилося нелегким, адже із шістдесяти сортів морозива було лише п'ять заморських.
Для мене важливо, важливий склад, для мене важливо, що там і який виробник. І тоді тільки я купую, тому що все ж таки це моє здоров'я. Я знаю, що дуже багато морозив містять шкідливі речовини, тому треба дуже ретельно вибирати. Це, звісно, убійство для фігури Італії, але зараз подивимося, хто це виробляє його.
Я ж вирішила вибирати за своїм смаком. Я не могла встояти перед спокусою купити своє улюблене. Ось такий ріжок за вісім гривень. Його ми візьмемо для дегустації. Ну, для різноманітності нашого експерименту я ще, напевно, візьму звичайний український пломбір, і коштує він лише три гривні. Наталія ж орієнтувалась головно на склад продукту.
І ось якесь не, не наше. Взагалі іерогліфи японські. Бельгійський шоколад. Бельгійський шоколад вважається одним з найкращих в світі. І лісовий горіх є сім відсотків. Я таке візьму.
І завершили ми наш шопінг на касі. Скажіть, а скільки от зараз коштує наше закордонне?
сто шістдесят три п'ятнадцять.
За три баночки.
Добре.
Досить так дорого.
Так, а зараз ми порахуємо, скільки коштуватиме вітчизняне. Скільки?
Ти стільки набрала.
сорок шість двадцять три.
О! Визначати долю морозива сьогодні буде незвичайне журі. Достав.
Настя, я маю бігти, тому я віддаю тобі свій пакуночок, а яке ж буде краще, вітчизняне чи закордонне морозиво, хай визначаться діти. Мені здається, що вони найкращі судді.
Тож я вирушила в гості до наших сьогоднішніх дегустаторів. А дегустувати сьогодні нашу продукцію будуть експерти в питаннях солодкого діти. Тому й морозиво ми привезли сюди, до школи. А доки збираються наші дегустатори, у мене є час підготувати морозиво. Ми розклали наші шість сортів морозива по скляночкам. Я вам не буду говорити, де у нас вітчизняне, де закордонне, а ви просто будете голосувати за те, що сподобалося. Ти всі спробуй, а потім скажеш. Це тобі більше сподобалось. Тоді давай. У нас вже є один голос за шоколадне морозиво. Тобто нашого шоколадного морозива вже два голоси. За це? О, давай, ти перша.
Шоколадне? А чому? От скажи, будь ласка, от чому тобі саме це сподобалось?
І шоколадне.
Так, перше місце в нашому експерименті вибороло українське ескімо, друге – ріжок, а третє – закордонний пломбір. Дітки, а чому воно перемогло?
Тому що воно натуральне своє українське.
Тож продукцію вітчизняних молочарів школярі визнали смачнішою, а дітей не обдуриш. Жоден шкідник не пройде. Фітосанітари затримали на кордоні вантажі із небезпечними карантинними організмами.
Туреччина, Польща, Нідерланди, Росія та Іспанія. Саме ці країни минулого року намагалися поставити до України найбільше вантажів із небезпечними карантинними організмами. Шкідників виявили на кордоні у тарі з рослинною продукцією.
У випадку, коли виявляється, що на вантажах виявлений карантинний організм, то такі вантажі, до таких вантажів застосовуються всі можливі заходи для того, щоб знешкодити той чи інший карантинний організм, і лише після знешкодження його вантажі підлягають до ввезення на територію України.
Загалом вітчизняні фітосанітари налічили п'ятнадцять видів карантинних організмів у вантажах з іноземними овочами та фруктами.
Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні». На його сторінках ви зможете дізнатися більше про те, як збільшити виробництво молока та як це роблять в інших країнах. А в новому випуску журналу Food точка ю а ви зможете прочитати про те, як розвивається вітчизняний ринок ресторанів швидкого харчування та які фастфуди найбільше полюбляють українці.
А також усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест». Як залучити кошти в сільське господарство та розвинути цю галузь економіки України, ви можете дізнатися під час четвертого форуму «Інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів в агросекторі України. Очікування та реалії». Захід відбудеться шістнадцятого квітня в столиці. Організовують його Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Агріівент» за підтримки Мінагрополітики. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра.
А в нашій наступній програмі ви дізнаєтесь про таке, як живуть вітчизняні екопоселенці. А також ми приготуємо пісний борщ із шеф-кухарем країни Михайлом Поплавським. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.